Всіх приветствую на нашому каналі. Лайк, підписка. Дуже будемо вдячні. Е, Що, ми грузимося соняхом. Медальйончик уже гружений, ну це ви далі побачите. Я вже грузюся. Е, не знаю, поїдемо може сьогодні. Зараз позвонили, щоб узнати, вспіємо ми сьогодні чи не вспіємо, бо я тільки почав грузитися, можу показати. У мене тут ще грузить і грузить, йопта наліво. Е, може сьогодні поїдемо, щоб вспіть, нам треба вигрузитися і два мішка карбаміда домой забрати ще нам. Ну, поки ще на техосмотр мені завтра. Ну, якщо б сьогодні вспіть, щоб не їхати там на техосмотр, потім по селі, то по карбамід цей, е, щоб сразу вигрузився і забрав. Ну, коротше, побачимо зараз. Нам дзвоняться, скажуть, спіємо ми це все сьогодні зробити, не спіємо. Не хватає. Юмчика теж з горем пополам завели, бо холодному, бідному. Зараз виїдуть, зальють воду і почнеться погрузка. Правда, зараз поки масло прогріється в юмчику. Ну, теж з бистр... з бистрий старт, пускозарядне, джирк. І завівся з другого чи з третього разу він завівся. Воду заливають посля, де сразу вода замерзає. Не встило розлиться, вже замерзла морозяка. Вітальончик вже стає під погрузку. Зараз поп'ємо кофе і гайда йди грузиться. Якраз сонечко вийде, тепліше буде. Нікіта собі нову цяцьку купив. Нікіта любить мотоцикли. В нього їжак, їжак і восход, да, у тебе? Потім покажемо колись, який їжак. Покажи, як заводиться твоя нова цяцька. Раз.
Офігенний. Тільки пале бензина п'ятнадцять літрів. У нас вже погрузка пішла. Вітальйон уже грузиться. Процес іде. Хотів ще вам показати нову резину на вісімсот дев'яносто другого купили. двадцять три в Техноторгі, да, дядь Вова казав, вони брали. Така, я подивились в інтернеті, да, є трохи дешевше, але якщо доставки, вся фігня, коротше, те на те і вийшло. Ми? А за скільки ми брали? Год назад.
двадцять чотири чи двадцять п'ять, дороже по-любому, бо я запомнив.
Хіба ми на Смурфіка брали дороже?
По-моєму, да.
А не п'ятнадцять нам вийшло щось два.
Не, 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 не. Если не чотирнадцять тисяч один скат. Більше двадцяти.
Да? А мені вроді ми дешевше брали. Ну, коротше.
Щось около двадцять п'ять.
А, производитель десь українська. А, Росава українська.
Ну, сава, такий, геть, таке саме, як і ми.
Та як в тебе, да. Як в тебе геть. Вітальончик уже грузиться. А, в принципі, ж ви ж побачите відео. Я щас долью омивайки в ман, бо буває світиться, що маловато. І, мабуть, поки є время, вже сонечко виходить так хорошо. Мана заводить не буду, не буду мучить, хай стоїть, гріється на сонці, та легше йому буде завестись. Е, купив, коротше, отакий кабель на авторинки, сто двадцять чи сто сорок гривень, точно не помню. Мігалку. Мігалку на жорки підсоєдинить, зробити через кнопку. Побачимо, якщо кнопку зараз знайду лишню, то я зроблю. Е, оці крокодильчики уберемо, сюди підсоєдинили і все, огонь буде. Ну, коротше, покажу, побачимо, якщо це сьогодні буду робити. Ну що, друзі, товариші, підсоєдинив я. Ой, коротше, трохи рагульно вирізав, ну я щось сюди придумаю, коротше, затулю це все, или переклею, просто куплю якусь це і повністю переклею цю накладку, бо на жорки не було заводської. Якось не знаю, ну коротше, трошки не судіть строго. Е, чо не сюди, не було кнопки. Коротше, не було кнопки, я тут знайшов старі, хотів зібрати з трьох одну, але в мене щось не вийшло. А була така в мене в мані. Я підсоєдинив сюди. Поки буде так, ну я чимось по-любому, чимось та й тут затулю оце. Е, так, щелк. Робе, робе, огонь. Все одно я ще буду цю знімати полку, того що тут динамік цей треба підключити. Коротше, все побачите. Ще може зараз наклею таку наклеєчку на жорку купив. Наклею сюди, наверно. Ну, коротше. Мені вже, в принципі, треба заводити мана, їхати грузитися. Ну, я думаю, все вспію, нічого. Вітальйончик уже позвонив, все, їдь уже, я вже почти що повен. А знаєте, що він позвонив? Тому що, щоб не злазити з прицепа туди-сюди, коли кабани орниш. Е, цей. Щоб я проїжджав йому. Воно, хапуга.
Ну, він і здорові не нагортає кабани по той причині, що, возможно, буде. О, бляха, лобове грязне, як завжди. Е, цей. Не нагортає кабани. Ця замерзла, бляха. Коротше, не нагортає кабани, бо, возможно, третя ще машина буде. І щоб потім не вести десять тонн, він, типа, лучше хай там поїде по дві по вісімнадцять тонн. Ну, коротше, якось отак. Вітальйона катають як принцесу, щоб затентувався, кабани нагорнув, тепер тентуватися буде акуратно. Ну і невеличкі кабани, тут можна було ще в раза два більше нагорнути. Зараз буде тентуватися, щоб не розсипати. Так, пішов я йому допомагати. Вітальйон, ти доволі, що ти в рейс їдеш?
Та да, нормально, не скучно.
Бабло заробиш, да?
Та бабло як бабло, скучно. Бабки не вопрос.
Тоніровку коли купиш на смурфіка?
Ти казав, давай в інтернеті закажемо, давай в інтернеті.
Ну ти ж сказав, сам купиш.
А вже поїду на авторинок і куплю.
Купляй дорогу якусь. Я вже воно на жорки зробив, мігалочка, вся кнопочка, акуратненько. Знайшов, що лівий динамік не робив на ньому. Провода відпали з усього усілка, поняв, пластикового. Надо буде припаять.
Ага. Там в смурфіку музика лучше.
Та розкажи. В жорки обидва динаміка валя, як скажені.
А,
Надо звук трактора слухати.
я папі завжди кажу як. Льотчики літають, що вони мотор слухають? По приборам.
Тебе прибори не показують.
А тепер твій. За одинадцять тисяч моточасов там все работає.
Половину датчиків жорки, звісно.
Який? Зумер.
Зумер. Один, другий.
Зумер на давление масла і на датчик воздуха.
Витри штори, був поляки.
Сережка з своїми пилякою. Будеш должен.
Щас, ще мені будеш кабани горнути.
Ні, ти бачиш, я вже по-новому діди.
Да. Да, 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 щас будеш горнути.
Ні, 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 ні.
Ну ти ішак.
В тебе кузов здоровий, в тебе і так улізе.
Кстати, покажу вам цього тігрика. Е, купляли вони його на шістдесят першому заводі в Миколаєві. Чим він, ну це вже вони самі чуть-чуть підкрасили. Ну, факт в тому, що трактор практично робот же ж не бачив. Що він там на заводі робив? Якісь прицепчики, а дивіться, рідний капот, кабінка, все. Це вже, ну, тут були ціліші двері. Зараз покажемо. Все, ну, криля, це понятно, що добавлю. Все, дивіться. Рідненьке все. Ну, це вже електроніка на сівалку виведена. Який він внутрі цей тігрик. Всі все заводські наклеїчки, все. Все, все заводське, все, бачите. Акуратненько. На моторі, дивіться. Всі заводські наклейки. Ну, тут, понятно, вже компресор сняли таке. Що, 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 що? А, ще з той сторони покажу. Вони тут прес крутять невдобно, все можете бачити. Наклеїчки всі на воздухані. Все якби. Все-все було на ньому.
Заводське. Я, головне, не грузю повну, повну машину собі з кабанами, щоб йому на слідущу ходку більше хватило. Він зараза хапуга собі кабанці положив. А я його попросив, розгорни мені, щоб я не лазив. Ні, гад, вже передівся, вже він їде в рейс. Ось він. Так, Вітальйончик паркує мана. Вже загрузились. Ман наравне. Ну, коротше, без кабанів, без нічого, щоб Вітальйону на следующий раз більше було. Паркуємо і ждемо. Будемо в шість вечора виїжджати. Ну, плюс-мінус, може раніше. Щоб взяли морозці. Морозець взяв, щоб польовкою пройти. Як можете бачити, трохи підростало. І зараз польовкою є міста. Щоб не буксувати, не вимазувати машини. Коротше, собі ж лучше буде. Машини тут постоять возле фермера. Та й ми ж кажу, потім папа нас привезе, та й ми поїдемо. А знаєте, куди ми їдемо? Хоча я ж вам казав, що часов шість-сім вечора будемо їхати. Трошки у нас плани помінялися. Прийшли домой, предложили нашому директору, не хоче він поїхати з нами завтра зранку. Якщо ми поїдемо зранку, то поїде він з нами. Ну, нашу, нашого директора недовго прийшлось уламувати. Це недовго прийшлось уламувати і... І що я вам хочу сказати? І ми його уламали, він завтра їде со мною. Тільки, да, со мною. Не з Вітальйончиком, а со мною. Короче, колишимося з Віталіком, зараз попаркуємося там возле дому. Возле амбара, возле дому побачимо. Та й завтра часиков шість ранку, а може пол шестого даже стартанемо, бо Константиновка все одно з восьми. Е, не знаю, не помню, казав, не казав, чого так. Ми, може, б і сьогодні прямо зараз поїхали. Ладно, не польовими, а по кругу. Е, нам треба ж карбамід домой взяти, того ми і виїжджаємо завтра зранку, бо сьогодні нам не відгрузили, якщо б ми вигрузились.
Так, двадцять четверте у нас лютого сьогодні зранку. Буду питатися заводити дафа. Ну, сьогодні морозець мінус десять. Е, Та й погода не так ощущається холодно, як. Мені треба було мінералку, Віталій, я сладку не буду. Ну, сам уже папа буде в мене пити. У мене кабіна відкрита. Короче, будемо заводити дафа, прогрівати вже, та й будемо виїжджати зараз часов сім, якраз щоб на вісім там бути. Да, що ще хотів сказати. двадцять четверте лютого. Вже три роки, як у нас повномасштабна війна. Як зараз пам'ятаю цей день, цю ніч, коли мама позвонила. чотири утра, пол п'ятого десь було, і що війна почалась. Це було, звісно, капець. Всі були ошарашені, але всі думали, що це на пару днів і все це закінчиться. А вже три роки. Аж самому не віриться.
Пишіть, хто що робив в цей день. Мені ж цікаво. Ми, допустим, я ж кажу, я двадцять третього вечором февраля загрузився. Февраля, лютого, блін, вибачте, що так кажу, може. двадцять третього лютого загрузився, зафумігірувався сімочкою і мав... Ні, не брешу, не фумігірувався я сімочкою. Я загрузився двадцять третього і я мав двадцять четвертого зранку виїжджати. Поїхав, получається, домой з'їздив в обід. І з утра мав, я ж кажу, приїхати і їхати в рейс. Ну так в рейс я й не поїхав. Скільки прицеп, наверно, місяця два гружений стояв.
Та да, ми його десь в апрелі місяці забрали.
Да. Розгрузили соняхом, бо тоді й ціни не.
Машину раніше забрали, а прицеп забрали.
А машину ми забрали, коли ті гниди сюди лізти почали, щоб хоч машина вдома була.
Машину, да. Да.
Ну, коротше, такий дурдом був. На тиждень, да, уїжджали, <laughs> считай, з дому, ну, з города, думали, що все нормально.
Да, а уїхали на скільки?
Три роки вже, считай.
Три роки. Ну, не
Та ми ще тут, тут, слава Богу, нас минуло. Людей жалко, які попали під, ну, блін. Коротше, це можна довго за це вести дискусію.
нам ще повезло.
Да.
Другим людям.
Надіємося, що буде мир. Один пасажир є, йдемо до другого. А цей, блін, в принципі, раз-раз і заведеться. Так. Маса наша. Оп-оп-оп-оп. Холодно щось вже. Руки з хати вийшов. Не так холодно. Па-па-па-па-па-па. Холодіна, йомаю, щось. Ключ зажигання не можу вставити. Акумулятори нові. Куди він, <laughs> куди йому діться, щоб не завестись, ну? О, пішов парувати, пішов теж парувати, бачите? Невеличкий парок пішов. Той сильніше парує. Ми вже добралися до дороги, до бетонки, да?
Ага.
Тільки в мані солярка почала була парафінитися два рази. Ну, слава Богу.
Вона начала, запарафінилась і почало фільтр подзабивати, та й не хватало соляри.
Ну, нормально.
Ну, не сильно.
Да, слава Богу, що нормально. Ну, сонечко виходить, на сьогодні нульова, то хорошо.
З утра мінус десять було.
Да. Ну да, мінус десять, считай. Ну, бач, на маленьких оборотах як ішов нормально, чуть більше підняли. Об...
Співає через фільтр проходить. Ну що, хуйово, коли в батьки солярка літня, да?
Да, нічого, щас.
Ну, зимньої батьки не.
Так ми ж заливали зимню, з тобою ще ж їздили.
Ну, така більше ж літньої було.
Ну, це сі б їздили зимою час.
Ну, просто проїбали, на що там, ну, так чотири.
Ну, диви в Дафі, блін, цей. В Дафі ж не запарафіняна, бак маленький не запарафіняна, а в мані, виходить, мутнувата.
Ну, що воно розтягнуто так.
Ну да, що і вона більш... Ух ти та урайка ці фонарі, як в мене на прицепі. <laughs>
Так, прямо. Заїхали тут на, обі... на об'їзної у нас на шипінгу. По сто літрів линемо солярки. Кажуть, зимня, мінус двадцять вроді. Ну, по соточки линем розбавимо, боку там сто п'ятдесят літрів солярочки. Так, Вітальон крадеться, у нього бак зліва важче буде. Та ну важче, шлангу просто протягнуть, нічого там важчого не буде. Коротше, линемо зараз бистріше, бистренько і поїхали. Ми вже з Вітальончиком на візіровочки. Нас візірують, все гуд. Машин взагалі мало, дві машини. Камазик і манчик перед нами. Десь папа зараз має прийти. Що, повзяли карбоміта, вже все удобренням затарені. Осталося ще привезуть семена соняха.
І пиздец, нахуй. Здав сімочку, кричав, я багатий, нахуй. А ви...
Я бідний і безхалупний.
Я бідний вже й безхалупний, но з вами, блядь, хіба...
А що з нами? Це ж все на землю.
Що? Що, то борт, нахуй, то те, то те, то мігалочки, то хуялочки, ну.
Мігалки за свої куплялись.
Угу.
Ну що, ну хорошо. А, да, може комусь інтересно, карбамід черкаський два з половиною, ой, двадцять одна з половиною тисяча тонна. Не бех, а тонна.
Да, бо мене син хотів розкрутити, нахуй, сказав, що, да, що бех, нахуй, двадцять одна з половиною.
А ти взяв і поїхав з нами.
Хотів розмотати.
Це нічого, зато б щас техосмотри пройшов на шару. Ну,
У мене щось подкрадується, нахуй, таке, що ти мене десь, сука, найобуєш.
Може, і сімочка не по чотири двісті.
Да, може, сімочка, нахуй, дорожче, на щось ти, блядь, мутиш.
ну то вже мої ці диспетчерські.
То ви щось мутите, диспетчера, ви, блядь.
Що, полдесятого. Ми з Віталіком уже швиденько, Віталій первого пустив на віса, бо йому карбамідом грузиться. Ви папу забирать, я другий. І нам вже дали добро на вигрузку. Літім. Ну, Віталія, це що нюанс був е, першої зараженості, перша степень зараженості. Ну, з нею ще вигружають з цією першою степенью. А в мене все гуд. З одної кучі так грузились. Ну, коротше, буває. Саме головне, що вигружаємося. Віталя ж криля закусило у Віталі.
Да.
Він же їх настраював і закусило, ставав поправляти. А я бігом на тару. Коротше, Вітальйон. Вітальйон що? Зараз, може, охрана узнає, що Віталію запустили, бо тут чотири машини перед нами. Бо нам два бега забрати, а цим кожному по двадцять чотири. Хтось каже, стійте всі в очі і будьте як всі. Ну подожди, ми в прошлий раз були, ми теж пропускали Камазіка без прицепа, Маза без прицепа, які брали по шість, по сім тонн, бо їм, ну, що людина буде сидіти ждати, коли мені треба брати двадцять чотири. Ну, надо оставатися завжди людьми.
Не може бути все так гладко. Що ж ми тут кілометр від'їхали від Константиновки? Щось скриготать почало ззаді справа. Я не знаю, що це за фігня, що по-разному так супорта стирають. Літом, помните, були. І ось що, опять колодка стерлась. Ну зараза, ну нічого страшного. Купимо нові поставимо, розберемося, що це. А, вже приїхали забирати його. Тільки непонятно.
Фотографірую.
Фотографірують. Непонятно, правда, як цей Жигуль злетів. Ну він злетів.
Ага. Розібрали.
Як це її ще не розібрали за ніч, тут все возможно було. Сніжок під посадкою, красота. І фух. Є контакт. Второго знесло. Везде проїхали, второго просто скользко. Знесло, кинуло в колію. А мене що, валиться передок. Ось, бачите, сніг почав розставати. Рихлий. Це вже назад їхав. І все, машина провалилась. Я тут трохи качав-качав. Тим більше воно чуть-чуть під бугорок. І не виїхав. Ну нічого. Ждемо Андрея. Зараз Андрей приїде та повитягує. Вітальончик взагалі каже, що він виїде. Він, виходить, в поворот заходив, побачив, що я став під горку. Я хапнув обочину трохи і забуксував трохи. <coughs> Може, якщо б не під гору було, то норм. Його. Він каже, що виїде. Ну побачимо. Андрей вже десь їде, зараз Андрей витягне. А, чуєш, звісно, ти, блін, вийдеш, тебе на жопу селітра чи карбомід даве, та, звісно, ти фраєр.
Все із-за тебе. Я туди на таких парах в поворот заходжу, стоїть. Воно аж по тормозам його сунуло туди.
Ні, ну так чуєш, ти виділуєшся, карбомід спереді даве, ось задрано.
Ти просто їздити не можеш.
Да, розкажи. Стоїмо, ждемо спасителя. <laughs> Забився, тут не доїхав спаситель.
А це все Андрюшина соляра.
Не їде, навірно, заглох, тільки що ж. Оп.
Щитки може ставлю.
Може, зараз побачимо. Добрався до нас дрончик. Зараз буде тягнути.
Давай.
Цей пасажир теж казав, я сам, я сам вийду, ти мені мішав, а стоїть буксує. Дрон їде його тянуть. Ну його проще буде, він не в ямки. Він, це я під собою розтопив і ями були. Ну, канавки, так скажем, важко було. А Віталя, считай, зараз тільки смики потягнули. А ну, можете бачити, як його стягнуло. Цього не так інтересно вийшло. Це мене єлі витягнули. Цього раз-два і поволочили домой.
Добралися ми вже додому. Заїхали в нас, слава Богу, там, де машини стоять, не сильно ще розкисло. Тут, як можете бачити, на території вже почало розкисати болото. Видно оцей полукруг, так скажемо. Це Андрей тут буксував задом на своєму фольці. Там і висохло. Що, карбамід ми сьогодні вигружати сто відсотків не будемо, та й в ближайші дні, мабуть, теж. Якщо треба буде десь грузитися, допустим, дафу, то тоді й вигрузимо. По ману що? По ману теж треба буде сьогодні покупляю колодки на передок, на задок, бо якщо вже будемо міняти, то розберемо, поснімаємо. Коротше, колеса та й поміняємо. Попромазуємо якраз шкварня на мані, ну трошки зробимо ревізію. Да, може кому інтересно, конечно, узнавав я вже по чому колодки. Трьошка зад, трьошка перед, грубо говоря, ну в цих районах. Це ще навіть не самі дорогі, це хорошо, що по скидці. Бо як я в каргопарці вже давно купляю, скупляюсь, в мене там є, як то кажеться, персональна скидка. Що? А по дафу, по дафу все чітко, хай стоїть карбамід, він не мішає. Будемо або відгружати свою сімочку, або заганяти жорку на ремонт в амбар, тоді ми і, і, і цей. І розгрузимо, коротше, розгрузимо, бо кун прийдеться цеплять, ну, коротше, таке. Підписуйтеся, ставте лайки. До нових зустрічей. Кстати, ще хотів вам сказати, я буду старатися в кожному відео, в начале, може вже замітили, вставляю, що буде происходить в течение всього відео. Ну, такі уривочки, типа. І в кінці відео буду старатися вставляти якийсь цікавий моментик, який був за ці дні. Ну, наприклад, у минулому відео я вставляв, е, як ми мурахою там ганяли. Там, в цьому відео, ну, в цьому відео зараз побачите, теж цікавий момент. Ну, коротше, буду старатися кінець зробити якийсь цікавенький. Так що, дивіться, підписуйтесь.
Носки нові, тільки, блядь, мамка вида.
Знімай! Знімай!
А, хуя, блядь. А це знімає, блядь, ноги мої. Іди нахер, блядь, Сережа. Іна, це ти запишеш на мене, чи я тобі дам гроші?
Де, в нових кросовках зато пише,
Все на нього.
Моє кофе.
кофе пише.
Та я дам гроші щас.
Та це моє кофе.
На, на нього. На нього все.
Так ти що нужен?
Ти угощаєш, проставляйся за кросовки?
Ні, моє кофе в па... в па...
Точно.
Бери, Іна, зроби їм кофе.
Щоб хорошо ходили.
Ти ніщебродом зроби кофе.